Так, дивіться, в мене тут відповідь однозначна. Скажімо так, ви рахуєте не в повному обсязі. Пояснюю. Для того, щоб зі ста перейти до двохсот п'ятдесяти, це тому що в нас на той момент було сто, а не сто п'ятдесят. Тому, а ви там вже в коментарі написали, що в нас вже там є сто п'ятдесят, ми такі мощні. Коротше, зі ста до двохсот п'ятдесяти треба сто п'ятдесят вуликів. Це перша позиція. Е, тобто вулики треба або зробити самому, або треба купити. Що перше, що друге, е, навіть якщо я візьму вулик по дві тисячі гривень, це мені вже треба триста тисяч гривень, щоб купити вулик. Якщо зробити самому, мені треба поставити людину, мені треба купити матеріали, мені треба купити станки, ну хай навіть станок є, треба все одно купити якийсь клей і так далі. Приблизно буде получатися те саме в кінцевому варіанті, десь дві-дві з половиною тисячі. Коротше, це буде така от ціна на вулик, да? Навіть якщо я візьму по дві тисячі, це триста тисяч вже на рівному місці. Далі треба бджолопакети. Хай якщо ми навіть робимо зі своїх бджолопакетів, ми повинні рахувати ці гроші. Е, в цілому це буде теж десь в районі від тисячі до півтори тисячі гривень ще бджолопакет. От вам вже три з половиною тисячі, і ми ще з вами навіть підставки під вулики не взяли. Далі треба підставки, треба утеплювачі, треба рамки, треба вощина. Просто забезпечити одну бджолину, один вулик, це на сьогоднішній день в районі п'яти тисяч гривень. Тобто, коли ми хочемо перейти до ста п'ятдесяти, відповідно, це буде там десь плюс-мінус сімсот тисяч гривень. Просто, щоб були вулики і просто, щоб там були бджоли. Далі, е, вам треба обов'язково інфраструктуру змінювати. Приміщення, як мінімум, сотосховище, місце, де будуть корпуса зберігатися, місце, де той мед буде качатися, розумієте? Е, медогонка повинна бути інша, транспорт повинен вже бути інший, або транспорту повинно бути більше. І коли ти переходиш так, ну це доволі різкий скачок, коли ти переходиш до такого об'єму, цей мед треба продавати. Щоб його продавати, треба більше баночок, треба більше кришок, більше наліпок, треба більше всього. І от коли я оце все порахував, абсолютно все, що мені треба було б на першому етапі для того, щоб збільшитися зі ста до двохсот п'ятдесяти, моя сума вийшла два мільйони. Я не рахував тільки там е, я, бджоли чи тільки там вулики. Тому що, колеги, дуже будуть великі витрати, як мінімум, на посторонні речі, які будуть забезпечувати обслуговування цих додаткових ста п'ятдесяти бджолосімей. От якось так. Тому, колеги, мисліть широко, хочете якісно вміти користуватися і рахувати все у бджільництві, підписуйтеся на мій канал, я вам допоможу це зробити.